До сімдесятиліття УПА, і це запропоновано нашими ветеранами. Я прошу підтримати даний проект рішення. Розглядався на комісіях, є позитивні рішення комісії. Прошу підтримати проект тринадцять сімдесят дев'ять. За шістдесят два, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про почесну відзнаку Тернопільської обласної ради сімдесятиріччя створення Української повстанської армії. Це, власне, та відзнака, на яку ми виділили шістдесят одну з половиною тисячі гривень. Прошу, прошу підтримати дану пропозицію. Є позитивні рішення комісії. Проект тринадцять сімдесят шість в цілому. Прошу підтримати. За шістдесят два рішення прийнято. Наступне питання підтримати і проголосувати в цілому. Прошу підтримати. За шістдесят два рішення прийнято. Дякую. Наступне питання проект тринадцять вісімдесят вісім. Про звіт Тернопільської обласної державної адміністрації про виконання делегованих Тернопільською обласною радою.
З усім на дотримання конституційних вимог, виконання законодавства України щодо розвитку освітньої галузі, створення учасникам навчально-виховного процесу необхідних умов для забезпечення рівного доступу до якісної освіти, підвищення її якості, ролі в духовному, економічному, соціальному, інноваційному розвитку суспільства, дотримання гарантій держави педагогічним працівникам зі створення належних умов праці, охорони життя і здоров'я, підвищення кваліфікації, соціального і професійного захисту. У одинадцятому-дванадцятому роках в області забезпечувалося виконання таких цільових програм в галузі освіти. Це «Освіта Тернопільщини дві тисячі дванадцять», рішення сесії обласної ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі першого року номер сто тридцять п'ять, «Вчитель», рішення сесії обласної ради від двадцять шостого липня дві тисячі другого року номер двадцять чотири, обласна програма підтримки освітніх інтернатних закладів на період дві тисячі сьомого — одинадцятого років, обласна цільова соціальна програма розвитку позашкільної освіти на період до дві тисячі чотирнадцятого року, рішення сесії від одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року номер одинадцять шістдесят чотири, обласна програма підготовки кваліфікованих робітничих кадрів на дві тисячі восьмий — дванадцятий роки, рішення сесії обласної ради від двадцять сьомого травня дві тисячі восьмого року номер двісті дев'яносто п'ять. Як фінансувалася програма у дві тисячі одинадцятому році? Обласна програма «Вчитель» сорок дев'ять і шість десятих тисяч гривень – це на проведення обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Обласна програма «Освіта Тернопільщини» дві тисячі дванадцять – сто двадцять шість і чотири десятих тисяч гривень, в тому числі фестиваль учнівської молоді «Інтелектуальний Олімп» вісім і вісім десятих тисяч гривень, конкурс з охорони праці чотири і вісім десятих тисяч гривень, нагородження обдарованих учнів області тридцять чотири.